Що говорить нам влада? Чому, що вона пояснює? Що пояснює тим, що високий дефіцит кадрів, більше недостача 35-40% медиків в медичній службі, умовно кажучи, в армії не вистачає як мінімум третини військових медиків, і тому є необхідність поповнювати ці лави, а загальна кількість потреби в особовому складі медичному близько 10 тисяч. Те, що заявляв нещодавно МОЗ і Генштаб по своїх потребах саме по військовим медикам. Планується, що це буде резерв, який буде частково наповнюватись кожен рік по 3-4 тисячі таких фахівців будуть фактично поповнювати лави запасу. Тобто це офіцер запасу медичної служби. Це не обов'язково, що він одразу після того, як отримає диплом, іде на фронт. Ні. Але він йде в окрему категорію, оскільки на нього є великий попит з точки зору держави, і, відповідно, він перший з точки зору мобілізації буде закликатися державою на те, щоб поповнювати лави ЗСУ як медика, який фактично буде рятувати життя і буде набагато більш підготовлений, ніж прості звичайні люди, які не мають медичної освіти, але проходять там курси з навчання медичної тактичної там медицини, наприклад. Це добре, коли 3-4 курси, 3-4 місяці проходять курси, це теж рятує життя, допомагає по етапам евакуації, допомагати військовим, пораненим. Але коли у тебе медик, який пройшов 6 років навчання, плюс у нього така потужна база і ще й додатково додаються знання військової медицини, то це безцінні кадри. Тому, звісно, що запит у держави на таких людей набагато більше.